Друзі, привіт! Запрошуємо вас на міні-екскурсію майстернею автоматизованої системи оплати проїзду. Ходімо!
Ми знаходимося в майстерні автоматизованої системи оплати проїзду міста Львова. Поруч зі мною стенд, який використовується для тестування нових прошивок, для перевірки якості роботи обладнання і для перевірки валідації карток, які ми реєструємо в нашій системі. Це є тестовий стенд, він є якби частиною того обладнання, яке використовується для обслуговування. Для обслуговування техніки використовуються інструменти в залежності вже від типу поломки. Тобто ми виконуємо повний цикл обслуговування. Це означає, що ми приймаємо заявки від транспортних компаній, на техніці яких змонтовані оці бортові системи, виконуємо діагностику. Доти, доки це можливо, діагностика виконується віддалено, тобто система є досить в тому плані гнучкою. Якщо помилка не відноситься до програмного забезпечення, яка, можливо, виправляється дистанційно, тоді здійснюємо виїзд. Як правило, здійснюється виїзд на маршрут, і в більшості випадків, оскільки система повністю модульна, здійснюється заміна якогось фрагменту обладнання, який вийшов з ладу. Тобто валідатори, консоль водія і решта, це в даному випадку принтер, також решта обладнання, воно є швидкозйомним. Тобто система розрахована так, щоб максимально швидко на виїзді здійснити ремонтні роботи, не знімаючи транспорт з маршруту. Звичайно, якщо поломка стосується якихось більш серйозних елементів, то замовляється ремонт транспорту в депо. Основна маса обладнання знаходиться зараз на другій стороні стенда. Це є як програмований блок живлення, іскрозахист, мережеве обладнання, власне, підсилювач для аудіо і ще певні елементи.
Ми бачимо перед собою автомат з продажу квитків. Даний автомат буде продавати карти Леокарт саме туристичні, і за допомогою нього можна буде поповнити всі карти Леокарт. На даний час встановлено два таких термінали: це є друга автостанція і автовокзал. Далі ми очікуємо погодження на встановлення терміналів в аеропорту і Ж Д вокзалі. І повноцінно запрацює цей автомат вже після повноцінного запуску користування карткою Леокарт.